Ой, Пилипе, дякую, що завітали. Дякую, що завітали. Ну, по-перше, вітаю з Днем, з Днем захисниць та захисників України.
Дякую.
По-перше, розкажіть, як ви долучилися до лав Зе Ес У?
Ну, двадцять п'ятого числа я виїхав з Києва, ми поїхали на Західну Україну, я вивіз дітей, вивіз близьких. І двадцять восьмого числа пішов в місцевий військкомат, ну, вони зараз називаються не військкомати, я вже не пам'ятаю, центр комплектування, там якось, соціального захисту.
Угу.
І двадцять восьмого я пішов, і мене відразу забрали, мені привезли речі, знайомі мої особисті, прямо в військкомат, бо не випускали. І забрали в той же день в армію, в навчальну частину.
А як, ну, якщо ви знаєте, як на початку війни відбувалася підготовка мобілізованих? Торкалися з цим?
Так, ну, все було дуже так поспіхом. Нас відвезли в навчальну частину, яка тренувала розвідників. І вони тренували по, як нас, нас як розвідників. Я був оператор Р Л С в складі розвідгрупи, повинен був бути. Як такої підготовки було дуже достатньо мало, тому що людей багато, інструкторів мало, програма, ну, там два тижні від, ну, у нас навчання було, це дуже мало для навчання. Там що встигли, нам дали, але, наприклад, ми навіть не встигли постріляти на полігон, нас не відвозили. І через два тижні нас розподілили по вже військовим бригадам і відвезли в військову бригаду. І там ще два тижні. На полігоні там я вже став, зараз згадаю, як називається, обслуга міномета.
Угу.
Я, ну, ми потренувалися, я сказав, що я не можу бути обслугою міномета, бо в мене є проблеми зі спиною. Я там два тижні, місяць поношу ці міни і злягу. І тоді мене перерозподілили на, на зв'язківці.
Попали ви на фронт? Ну, от саме на
Так. Через два тижні нас відвезли вже на Донецький напрямок і прямо на фронт.
ваші враження. Це ж перша війна у вашому житті.
А, враження були дуже сильні, тому що ми ще не доїхали. Ми заїхали в зону бойових дій, нас завезли автобусами. І ми ще навіть не доїхали до позицій, і нас обстріляли з міномета. Тобто на той момент, ну, ми зовсім не обстріляні, в бою ні жодного разу не були, просто зелені. Там більше половини не служила.
Ну, і все, все таке. І нас обстріляли з міномета, загорівся автобус, не всі встигли вийти, четверо хлопців згоріли заживо. Один ще загинув вже від отриманих поранень, і там ще багато було поранених. Ми втратили от після, в перший же день, як заїхали третину підрозділу наш. Це було страшно. Ти лежиш біля автобусу цього, чуєш виходи, чуєш приходи, а, і чекаєш, поки до тебе долетить. Але не знаю, я, е, я коли розповідаю там про як хлопці загинули, в мене сльози. Ну, у мене комок в горлі, сльози. Це, мабуть, єдина реакція, яка є.
Ясно.
Я не знаю, може я адаптувався, може я якось так переживав. Психологічно не так важко, як важче, хлопці там поотримували багато контузій. Зараз з ними мучаються. Один взагалі ледь розмовляє зараз. Пішли б наслідки контузії.
Да. Ну, а наслідки контузії саме для психічного здоров'я. Ви помічали таке?
Е, був період адаптаційний, там два-чотири тижні десь плюс-мінус. Було важко, бо повертаєшся в мирне життя і е, дуже дратує все, що тут відбувається. Люди, відкриті ресторани, кафе. Там тобі пишуть, що хтось контузію отримав, хтось поранений, хтось те, там жопа. <laughs> Повертаєшся сюди, а тут, блін, мирне життя. І це виносить сильно дуже.
Ну, так.
До, до, і мені знадобилося десь під, біля місяця, щоб е, сказати собі нарешті, що я цивільний вже, ти цивільний, ти не військовий, і стати цивільним.
Mm.
До цього потрібно. Я думаю, що це буде велика проблема для всіх, хто буде повертатися до фронту, з фронту, в якийсь час зрозуміти, що ти вже ти не військовий, ти вже цивільний, ти такий, як усі тут.
Як думаєте, як людина змінюється на війні?
Я можу сказати по собі, мені всі говорять, що я віддалився. Я став більш віддалений, більшу дистанцію витримую. Не знаю чому, я не можу зрозуміти поки що. Але мені зараз стало, ну, важче набагато вже, ну, після армії зближатися з людьми. Можливо, тому що м- є побоювання підсвідоме, що ти з людиною зближишся, а завтра її не буде, і це буде боляче. Тому спрацьовує такий захисний механізм, ну, не, не наближатися.
Ну,
Ну, поки так.
ну да, це ваш персональний досвід, звісно. Е, я не знаю, чи можна його поширювати на всіх військових, але може бути таке. Да. Чому люди повертаються з війни? Е, повертаються ну, назад, отримав він поранення, його вилікували, а він рветься знову на передову. Як ви для себе це поясните? Як ви для нас це поясните?
У нас таких не було.
Хм.
У нас після поранень, і я в тому числі, і інші хлопці, ну, ніхто не горить бажанням повернутися.
Ну, але ж є так звані, ну, пси війни. Ні, ну, я знаю таких, для кого це величезний.
У нас була бригада, у нас була бригада повністю набрана з людей цивільних спеціальностей. У нас не було, ну, окрім керівників наших, всі були водії, маляри, штукатури, охоронці, юрист був, електрик, я там директор школи.
Я розумію.
І коли вже, ну, дуже важко емоційно повертатися, коли там відвезли в госпіталь, ти там лікують тиждень-два, місяць реабілітації, і потім ти звикаєш до мирного життя і розумієш, куди треба повертатися, і ніхто особливо бажанням не горить. Ну, є, є наказ, повертаєшся через наказ, але це не, не є те, не, не є те, чого дуже сильно бажаєш.
З погляду психолога, що зараз відбувається з людьми, я маю на увазі мирняком, мирними, цивільними людьми під час війни?
Великий обсяг стресу, переживань, у когось може бути П Т С Р. І от такий рівень зашкалює стресу, агресії, яку, ну, важко кудись направити, тому що ворога ж не видно. Ну, от плюс-мінус такі всі переживання. У мене ті, хто в роботі клієнти, то, в принципі, тема війни, вона майже не піднімається. Я не знаю чому. Ми більше про особисте говоримо, про стосунки, про власні переживання, там,
Мгм.
ті, які не пов'язані з війною, а про війну мало. Може, тому що йде фон, і люди намагаються, ну, жити, як живуть, не, не дуже помічаючи війну.
Да, можливо. Знаємо, що ви зараз намагаєтесь реалізувати дуже потужний проект, який стосується дітей, які залишилися без батьків. Ну, декілька подробиць розкажіть нам, будь ласка.
Ну так, після повернення, ну, ще будучи на фронті, я задумав таку ідею е, відкрити школу, куди б можна було брати дітей, чиї батьки загинули е, на фронті. Або, е, або ну, взагалі під час війни. Е, ми шукаємо зараз землю, е, виділення землі, е, потім будуть переговори з спонсорами, які висловили бажання профінансувати цей проєкт. І це школа з проживанням, тобто ми будемо забирати дітей повністю, вчити.
Інтернат, по суті своєї.
Ну, там не, не інтернат, це, скоріше, будуть діти з опікунами, у яких буде, в принципі, там номінальна сім'я, вони на, на канікулах будуть повертатися додому.
Угу.
Я думаю, що ми не потягнемо інтернат, ну, взагалі дітей-сиріт по повних, да, з повним утриманням, бо те, бо це буде щось на кшталт, ну, гетто, це буде, може ще більше травмувати. Плюс якась частина буде дітей, в яких є батьки, за які батьки будуть платити, і ми за це будемо, в принципі, за ці кошти підтримувати, фінансувати поточні витрати, там, зарплати, комунальні, всі інші. Ну, щоб не бути у нікого на шиї і не залежати від фінансування. Сьогодні є, завтра немає, а дітей же ж треба вчити.
Звісно. Держава якось долучиться чи долучається? Взагалі знає про вас?
Скоріше, як, скоріше, як місцеві органи, ну, місцеві органи влади, вони виділяють землю, і ми будемо з ними співпрацювати.
А де територіально?
Можливо, на рівні, можливо, вибачте, переб'ю, можливо, на рівні держави, як е, обласні адміністрації, але це, ну, в процесі ще ми не знаємо, з ким ми домовимося про виділення землі.
Ні? А територіально де?
Західна Україна. Ми вже їздили, ми дивились землі, є варіанти, є готовність людей. А, зараз ми ще будемо додивлятися, ще раз поїдемо, визначимось з ділянкою, і тоді вже піде там процес проєктування, розробки кошторису і все інше, бізнес-план.
Що найважче? Мабуть, що в роботі з дитиною, яка пережила, ну, величезний стрес. Для вас що незрозуміло може? З чим важче всього впоратися? Може, щось пор...
Терпіння.
Саме ваше терпіння, педагога терпіння.
Ну, терпіння моє, терпіння викладачів, персоналу, тому що дитина, яка пережила стрес, вона вимагає багато уваги, вимагає, щоб до неї ставились більш терпляче. Ну, вони, в неї можуть бути деякі прояви, наприклад, агресії, з якими треба якось обходитись, да? Наприклад, не агресувати у відповідь. Плюс так само батьки, в них там багато тривоги, наприклад. Цю, цю тривогу треба контейнерувати, якось з нею теж обходитись, не включатися в це. Ну, це достатньо складно. Терпіння, любов, увага, турбота. Ну, в принципі, базові речі, які потрібні і дітям, які не пережили цей досвід. Єдине, що в цьому випадку треба цього більше, більше включення.
Скажіть, ви за освітою педагог тоді виходить, в принципі, якщо ви директор школи.
Ні.
Чи ви директор школи, яка має відкритися? Ну, яку ви...
Ні, у нас є зараз школа в центрі Києва, Інженірингова школа, у нас технічний напрям, програмування, робототехніка, моделювання, розробка ігор і все інше.
Угу.
І е, в мене немає освіти е, педагогічної. Я технар, плюс в мене освіта як магістр управління бізнесом. Ну і плюс психологічна.
А все інше? Психологічна гештальт напрямок чи, ну, класична?
Як, ну, я зараз навчаюсь як е, психолог, ну, з дипломом, загальна, загальноосвітня програма, магістр психології. І плюс, да, гештальт напрямок.
Ну добре, я вам бажаю всього найкращого, ви гарну справу робите, і хай ваші діти будуть здоровими і щасливими членами нашого суспільства.
Добре.
І будьте здорові ви самі.
Дякую вам. До побачення.
До побачення.